І так, бонсуа. Доброго, доброго, спокійного вечора всім. Сьогодні в мене піде розмова з вами про такий необхідний аксесуар, як окуляри від сонця, захисні окуляри або оптичні окуляри для літа за темними скельцями, або окуляри для захисту від випромінювання наших гаджетів. Ну, оскільки замовлення я зробила тільки сьогодні, була в невеличкій, як скажуть, невеличка командировка в центрі Європи, скажімо так, скромно вимовимо, то я не мала змоги замовити там собі замовлення зробити Oriflame, і тому одразу сьогодні я зробила замовлення. На тому тижні тільки воно прийде, це замовлення, а тоді я вам його розберу, розповім. Там буде дуже одна цікавинка, єдина, одна єдина, але дуже цікавий такий елемент замовлення, дуже цікавий такий продукт, як я завжди дуже люблю казати, продукт такий, який буде, ну, він буде доречним саме влітку, у відпустці, в літній відпустці, або десь у подорожі, може ви просто подорожуєте на подорож вихідного дня, або автобусами, або літаками. Це вже, як кажуть, це вже як кому повезе, <laughs> як у кого є змога, той так і мандрує. Але для того, щоб мандрувати зручно, в мене там буде дуже цікавий продукт. І так, оці квіти, як завжди, для вас, мої любі глядачі. Це такі дуже міленькі, я дуже люблю ці, от, саме ці міленькі, це у нас ідуть айстри, розумієте? Я спочатку, спочатку думала, що це якісь декоративні ромашки, але коли я в магазині підійшла, в маркеті, підійшла до них і роздивилась цінники, роздивилась е, самі квіти, живі, живі, абсолютно свіжі живі квіти, то зрозуміла і потрогала ті листочки, торкнулася листочків, і на, на аромат дуже одразу, одразу я зрозуміла, що це айстри. Тобто такі ось такі початок весни майже ще, і ось такі дуже гарні, такі сміливі, такі, ну, доречні, доволі такі доречні до мого замовлення, доречні айстри. Ну, тепер почнемо з чого. Я хочу вам розпочати свій огляд своїх окулярів з самих найперших окулярів, яким вже, зараз скажу, десь дві тисячі десятого року, яким вже чотирнадцять років. Це бельгійські окуляри, якість це бельгійська, тобто виробник Бельгія. Але, але я замінювала вже тут оправу, і ця оправа французька йде. Вона, як вам сказати, розумієте, ну, елегантна простота. Тобто це оптичні окуляри, окуляри, в яких я керувала автомобілем, тому що мені потреба, потреба, є потреба бачити вдаль. Вдалину я бачу нормально, але деякі, деякі тонкі речі, якісь такі мілкі деталі, коли ви їдете, вам треба бачити вліво, вправо, повороти, всі треба бачити знаки, які понад дорогою. І якщо ви тільки під'їжджаєте до нього, вам треба бачити, що там конкретно означено. А якщо ви будете без окулярів і дуже так вдалечінь бачите вже трошки не так, як зблизька, зблизька я бачу нормально, а вдаль, я кажу, ну це у мене ще дитяче. Я кажу, знаєте, є, є, Є дитячий такий дефект зору, коли невеличкий, коли дитина бачить зблизу, а далеко, дуже далеко вона погано може бачити, так і в мене. Люди вже в якій віці, тобто більш такі старі люди, вони зблизька вже майже погано бачать, майже не бачать. Деякі зблизька окуляри вони собі беруть ті, що вони для того, щоб читати газету, або дивитися з невеличкої відстані в гаджет всі, або в телевізор, якщо він дуже близько до вас розташований. А вдалечінь вони бачать добре. Це таке вже таке старече, як кажуть, знаєте, як старече таке. А у мене таке <laughs> молодіжне, майже дитячий зір. Тобто зблизька все гаразд, а вдалечінь трошки-трошки я, і тому я собі їх придбала. Ви знаєте, вони настільки зручні, що я з ними розставатися не хочу. Я, я навіть собі не представляю, на які б я могла їх змінити, на які б я їх могла зараз змінити, якої форми е, скельця, якої форми сама оправа повинна бути. Вони, вони дуже зручні. Вони зручні, вони тримаються добре, вони дуже гарно, стильно виглядають, тому що вони, знаєте, як красота, краса, краса, краса в простому. Тобто, це саме так. Це найперші мої були від сонця захисні окуляри. Потім, коли я, ще, це ще було придбано в тій країні, де ми тоді перебували або подорожували, і приїжджали тут, приїздили туди, ну, тобто це було дуже давно придбане. Наступні, наступні я вже придбала Oriflame, це вже були Норхен, ті найперші окуляри Норхен, які тільки-тільки у нас з'явились в Oriflame, тому що у нас були окуляри обичайні, як кажуть словаки, ну, дуже прості окуляри були всі в каталогах, просто окуляри Oriflame, у мене вони тут також широко представлені. А це були найперші окуляри, які нам ем, компанія презентувала, і ми почали їх купляти. Тобто придбала найперший окуляр, тут іде ось така серветка, тоді ще вкладалась, потім вже наступних нема цих серветок, але я їх зберігаю всі. От, і вона вкладалась ці окуляри, це окуляри ось такої форми. Тобто це діаметрально протилежна форма ті, що я зараз міряла вам свої оптичні, ось такі вони. Ось такі трошки кот базилю, як їх називаю, але вони мені також личать, дуже гарні. Тобто ці окуляри я вдіваю і взимку, коли дуже яскраве сонце, сніг, яскраве сонце або десь, ну, як скажемо, я не дуже люблю ходити на лижах і давно вже не стояла на лижах, не їжджу на такі курорти, немає зараз у мене такої змоги потрапити туди десь і відпочивати, кататись на лижах. Але е, вони саме для того, щоб можна їх було і взимку надягати. Будь-який, будь-яку пору року. Тобто це всесезонка, це окуляри, е, всесезонка на, на будь-який сезон року. На Будь-який, на будь-яку пору року. Наступні, наступні, це вже я також придбала тут. Тут придбала також Норхен. Норхен дуже, бачите, дуже гарні ось такі, дуже гарні футляри, плотні, гарні, красиві, такі бархатні, як е, оксамитові. О, згадала українське слово оксамитові, вічно його забуваю. Ось така у нас ось така, таке пакування, ще одне в мішечку. Тут серветок вже в нас не йшло. Просто самі мішечки, вони є серветками, тому що вони дуже гарно витирають. Ось такий знак, наш знак, логотип Норхен, компанія Норхен Шведен, by Oriflame. Це ось такі окуляри. Такі муха-цокотуха, як я їх називаю. Але я їх придбала, тому що в мене дуже багато такого зеленого, темно-зеленого, е, такого трохи кольору хакі, е, багато дуже одягу зимового, який саме підходить під цей, бачите, під цей колір. Іде також міжсезонка, одяг між сезонами, весняно-осінній одяг, також має такий колір. І тому я ці окуляри придбала саме для, для зими або для пізньої осені. Я придбала їх пізньою осінню, майже буквально, в, по-моєму, в минулому році або в позаминулому. Ну, тобто, це вже словенсько Oriflame, це вже чисто придбано. Так, на сайті тут. Далі, наступні. Тепер перейдемо більш, більш прості окуляри. Тобто просто не Норхен, просто окуляри Oriflame, просто окуляри Oriflame Словенсько. Ось такі, ось такі окуляри. Такі. Лисичка-сестричка називають ці окуляри. Такі вони трохи лисяче око, такі трохи, як, як кажуть, кішка, да? Кішка такі має очі, тобто кошаче око, ось такі. Вони дуже гарного, дуже гарного стильного вигляд мають стильний, дуже гарного кольору. Бачите, вони, як би вам так продемонструвати, вони просвічуються, якщо їх просвітити трошки, вони, ну, на, на світло, вони мають такий, такий червоно-коричнево, такий бордовий трошки колір оправи. І скельця в них такі димчасто-чорні, але не чисто чорні, а такі, як, як з синім трошки. Ну, тобто, ось такі окуляри. Наступні. Наступні це були подарункові. То все було придбано за кошти, а то є, то є ось такі, це вже, це вже подарункові йшли. Подарунок за виконані бонусні бали, за виконані умови замовлень, за виконані умови спонсорства. Це все іде, це все іде, подарунки. Там була косметика декоративна, дуже гарна, Giordani Gold, і йшов також ось такий подарунок, ось такі окуляри. Як завжди, є такий хрестик, у кошику можна відмовитись від того, якщо тобі не треба воно. Але я завжди все забираю. Якщо я сама його не можу пристосувати і постійно в ньому бути в тому якомусь аксесуарі, я його подарую або, Реалізує. Так, ось така дуже гарна форма. Тут також я обожнюю, у мене дуже багато таких цвета кемел, кольору, кольору кемел, дуже такі речі і легкі, і пальто, і куртки. Ну, тобто дуже гарно таких, таких речей багато, такого кольору, кольору ось такого трохи димчато, корич, такий коричневий, такий бежевий, більше бежевий, темно-бежевий. І скельця в нього такий дуже красивий колір, такий, знаєте, коричнево-димчастий також. Коричневий такий димчастий колір. Так, все воно приходить, звісно, що ось в таких дуже гарних упаковочках, які є, от іми, ними можна так скельця протирати, вичищати їх, тобто, щоб вони були в порядку. Все дуже гарне, це мені такий дизайнерський дуже гарний, бачите, з підписом дизайнера. Тут у нас, коли була, ну це не Місарош, це якась М-Джулі. У нас колись була наша дизайнерка, вона сумки дуже гарні розробляла, дуже гарні такі, дуже такі масивні колони, перстень був такий, сережки і сумка, в якій кільця знімалися по боках і вдівалися в такий, там була така, знаєте, змієвидна, така, як, як змія, така була дуже така, така кругла, кручена, як змія, ручка до тої сумки. Вона знімалася, на неї надівалися ті кільця, збоку знімалися з сумки і утворювала одне або два таких кільця на коліє, на такому масивному. Місарош була, Анжеліка Місарош, дуже гарна вона. Дуже гарна модельєр, я ще її речі якісь бачила вже не в Oriflame, не пам'ятаю, де хотіла придбати, але потім ми поїхали звідти, я так ну, не придбала, але жалкую. Дуже Місарош, вона дуже така, це угорська, угорська наша дизайнерка, дуже гарна. Тобто, ну, молодець вона. Так, мадярська, мадярська дизайнерка. Це прості, оце окуляри, до речі, унісекс. Це окуляри унісекс. Це тако, також прийшло, ем, прийшло за те, що були виконані умови, були виконані умови срібного, срібний ступінь краси. У мене був срібний, а потім золотий ступінь краси був в Oriflame. У нас є таке і для користувачів, просто для покупців, і для наших бренд-партнерів, і для всіх бажаючих, ті, що ем, приймали участь, досягали ем, певно, певної кількості бонусних балів. Наші користувачі, наші покупці, вони також могли приймати участь в цьому в клубі краси, і за срібний або за золотий ступінь краси там приходило нам по шість подарунків, по чотири подарунки за срібний, за сріборний, за сріборний ступень, і за златий було більше. І ось за сріборний ступінь краси мені прийшли ось такі унісекс окуляри, вони і чоловічі, і жіночі. Також прийшли восени, це вже минулої осінь, це я точно пам'ятаю, вони такі трошки як тигро, тигрові такі, плямисті, оправа в них плямиста така, коричнева, насичено коричнева, і такі насичено коричневі, не димчасті, просто насичено коричневого кольору скельця. Дуже гарні.
Також дуже гарні. Ну, ці всі окуляри підходять мені чому? Тому що в мене, як знаєте, людині, в якої дуже таке кругле обличчя, або трикутник, або є обличчя таке, як трапецію, трапецію трошки, або дуже витягнуте. В мене обличчя нормальне, можете бачити, воно просто овальне. Овальне трошки такі ці турецько-татарські скули маємо. Маємо таке підборіддя, не важке підборіддя, легеньке, жіночне, дуже красиве. І тому овальна форма обличчя, під, ну, як сказати, ну, до, до овальної форми обличчя можна підібрати будь-які окуляри. Майже всі підходять. Майже всі. Ну, за виключенням деяких. Ну, ті зелені, може, дуже так вже такі, вони масивні, масивнуваті для мене. Але, знаєте, мені подобається. Мені, як сказати, те, що незвичайне, то все моє. Я люблю, я не люблю бути дуже вичурною, знаєте, щоб дуже привертати до себе увагу, як то, ну, знаєте, щось таке дуже вичурне людина наділа на себе, іде. Вона виглядає, може, не дуже доречно. Це я теж також не люблю. Але люблю виглядати, ну, люблю виглядати так, стильно і гарно. І щоб було так незвичайно. Потім прийшли ще ось такі, ці всі окуляри, просто окуляри Oriflame, вони приходять в таких красиве таке пакування, коробочки такі дуже яскраві, такі, або навпаки. Ці окуляри, наприклад, прийшли такі пастельна, така з осіннім колоритом, була така дуже гарна упаковка. Ну, я їх, звісно, викидаю, ну я не тримаю, не люблю я ті картонні коробки. Ось. А ось ці окуляри, ці, ці я вам робила, там в мене є, під низом можна опуститись по відео, в мене є там відео саме про ці окуляри. Це окуляри прозорі, бачите? Але це окуляри для того, щоб, бачите, вони на селфі-кільце насвічує, і вони робляться трошки як затемнені. Це окуляри для того, щоб працювати на гаджетах на наших. Ось на планшетах, на айфонах, на, на смартфонах, на комп'ютер, за комп'ютерами, за ноутбуками. Тобто це конкретно окуляри для захисту від випромінювання наших гаджетів. Тобто випромінювання, яке йде від наших гаджетів, воно не дуже корисне для зору, ви знаєте, воно шкідливе, якщо довго людина працює за комп'ютером, наприклад, ви на роботі за комп'ютером, приходите вдома, зробили якісь справи, перевдяглись там, зробили свої справи, відпочили трошечки і знов падаєте, сідаєте за комп'ютер. Тобто майже цілий день, ну не цілодобово, але цілий день людина за комп'ютером. І для того, щоб очі наші були захищені, щоб їм було легше, ми саме оці окуляри, ми, у нас в Oriflame їх було дуже багато, у нас всі їх придбали, тільки ленивий не придбав, як то кажуть, знаєте. І ми намагалися завжди пропонувати своїм покупцям найкраще пропонувати те, що їм буде допомагати захистити свої оченята. Очі захистити треба ось так. Також вони дуже добре сидять на макушці, тобто тримаються, не падають. Можна щось нагнутися, взяти, якщо коло комп'ютера включити, виключити, системний блок включив, виключив, ще щось зробив. Ну, тобто можна так гнатись.
як кажуть, і робити собі те, що вам треба. Ну, я вважаю, річ гарна, річ стильна, річ красива, річ така зручна і дуже необхідна в нашій сучасності, в сучасному житті. Тепер ось така річ. Це вже останні, які я придбала, буквально я вам робила на них огляд позаминулому, в поза, не в минулому, в позаминулому відео робила на них огляд. Також ми їх трошки протираємо тими ж пакетиками, які приходять, такі шовковисті вони у нас ідуть. Тут ми можемо бачити надпис, напис англійською Time to shine. Time to shine. Тобто time – це час, время, час, час для сонця, час під сонцем, час сонця. Тобто окуляри сонячні для захисту від ультрафіолетових лучей, ультрафіолета, від захисту від сонця, просто від сонця на вулиці. Time to shine. Час сонця, час захиститися від сонця, час придбати захист від сонця, час сонця. Час сонця є, хоча дуже зараз доволі таки холодно. У нас холодно і скрізь по Європі холодно, в Центральній Європі холодно, і ви знаєте, ну, така зараз іде такий, такий, таке йде похолодання дуже суттєве, тому що всі, як сказати, всі дуже зраділи. В лютому у нас тут була гроза в кінці лютого і навіть з блискавкою. <laughs> Це було взагалі дивно. Дивно, тому що кінець февраля, кінець, як то кажуть, ну розумієте, кінець лютого, да? Кінець лютого і молнії, і громи молнія, громи блискавка, і такий мілкий якийсь дощ, і дуже темні чорні хмари. Ну це таке, ну, щось якесь диво, да? Кінець лютого і грім з блискавкою. А також в березні у нас було тут дуже тепло. В кінці березня, десь середня, навіть люди ходили в якихось легких джинсах, хто навіть в шортах, уже такі футболки, якісь легкі там жилетки, куртки. І люди ходили, тобто у нас тут було дуже жарко. Але почався у нас квітень. Спочатку квітня було тепло, воно так то тепло, то холодало, як завжди в квітні, це нормально, да? В квітні вийшов зранку ще весна, а після обіду вже осінь майже холодно стає. Або навпаки, зранку було дуже, там, дуже холодно, так, а після обіду тепло становить, стає так вже дуже перепад такий, де тепло буває. Але спочатку квітня було доволі тепло, а тепер дуже холодно. Тепер вночі майже заморозки йдуть до нуля, до одного, до двох тепла, не більше. І в день сьогодні було ну, десь сім-вісім, а так у нас десять-дванадцять в день, ну тобто дуже холодно. От. Ну, я відволіклась на розповідь про погоду, але ці окуляри я при, при, придбала самі найостанніші, і в, в, поза, в позаминулому відео в мене є на них огляд. Ви можете бачити ось такий Ось такий, такий формат. Це супер, супер, супер сучасний формат. Тобто, що я маю на увазі? Ось ці кути, багатогранник, багатокутник, як кажуть, багатогранник, він такий, дуже багато в нього граней. Тут іде скільки раз, два, три, чотири, дев'ять, два, три, шість, сім, вісім. Ну, шести, має майже шість, шість граней, шість, шість кутів, шестикутні. Ось такі. І також мені личать, я ж кажу, у мене овальна, абсолютно стандартна овальна така форма обличчя. У мене нема відхилень, нема там десь якогось трикутного обличчя, або такого круглого дуже, або є, де у кого є трапецієвідна, є навіть квадратна форма обличчя, але то більш таке, знаєте, як скандинавські, скіфські, скіфські такі, скандинавські такі обличчя, дуже, дуже, як не знаю, як вони дійшли до нашого часу, але в деяких передаються по, по роду, по лінії, по родові. Передаються така форма обличчя дуже важка. Навіть у жінок є. Це не гарно, звісно, дуже таке важке підборіддя, важке таке для жінки це дуже негарно. Але що маємо, то маємо. Є люди, у яких є таке підборіддя. І я хочу сказати про те, що якщо у вас, якщо у вас кругле маленьке обличчя, вам не треба брати ось такі великі окуляри. Це не ваш формат. Ваш формат, запам'ятайте, ваш формат ось такі продовгуваті, такі, як я вам демонструвала, ті такі бежеві з коричневим, і ось такі лисички. Це ваш формат. Людині, у якої кругле обличчя, треба як можна, як можна, як можна. Ось такі більш вузькі окуляри форму треба брати. Придбати, поміряти добре, виміряти, щоб воно було дужки, щоб вам не, не тисли дужки, щоб не спадали вони, щоб вони у вас на голові трималися, якщо вам вони не тримаються у вас тут, і вони тут не будуть дуже добре триматись. Тобто оці всі, ці всі е, проміжки між очима, проміжки між на переніссі, проміжки ось тут, де дужки, потім де вони за вухами закладаються, окуляри. Це все треба дуже добре, дуже добре це все треба розуміти і дуже добре треба при тому, коли ви їх купляєте, це все треба враховувати. І хочеться закінчити ось таких захисних від гаджета, від гаджетів захисні окуляри. В таких окулярах хочеться закінчити своє відео. Відео було не дуже довге, але відео було таке дуже тематичне і корисне. Корисне, як, як, як ви вважаєте, напишіть корисне або корисне, <laughs> як правильніше вимовити. Ну так. Так що я вже до літа готова повністю. Ви готові до літа? Так точно, ми готові до літа. Ми готові до літа, ми готові до того, щоб виглядати на всі сто і захищати свої очі від дуже яскравого сонця. Сонце буде дуже яскравим цим літом. І я думаю, що воно ще може над тим бути, ну, дуже радіоактивним. Тому окуляри чим темніші, але треба враховувати тут на всіх окулярах наших на Oriflame є е, написано, який захист, якого рівня, від якого сонячного випромінювання і таке інше.
Будь ласка, якщо щось треба, якісь питання виникнуть, задавайте їх під цим відео. Я дуже з великим задоволенням всім відповім. Кому треба ще більш детальну якусь інформацію по реєстрації в Oriflame до мене, наприклад, або просто по реєстрації в Oriflame, щоб стати покупцем, можете задавати мені питання, я вам дам інстаграм свій директ, і ви мені можете задавати питання будь-які в директ інстаграм. Будь ласка. Таке відео. До побачення. Bonsoir вам всім. Bonsoir. Au revoir.